Господар, вітаю. Хотів садити картошку, кажуть, не спіши, <laughs> може не треба. Так, вигнав свого коня. У мене, хто бачив, як я чесничок боронував, кучка півпричепчика. Тут було висипано і з того боку зараз туди теж поїдемо, висипано. Фреза моя. Вчора я нею фрезував. Що там де чисто? Да. Ось. І хотів давно спробувати попрацювати по перегною. Ну, я маю на увазі не просто той, що розсипається, а той, що ще має солому, так? Чи переб'є фреза, чи ні, тому що коли фрезував пожнивні рештки ячменю, начебто не по тому песик бігає, не по овсу, то намотувало. Ну тут намотувати нема чого, але багатенько, так скажем, насипано. Його треба перебити. Перебити, заховати у землю. Буду тут висівати квасолю. Квасолю, до речі, буду висівати сівалочкою. Є в мене бажання спробувати, як вона висіває, так? Ну і з того боку поїдемо, теж переб'є. Тож не буду затягувати. Пробуємо, мусить <laughs> щось вийти. Заодно переконаємося, чи моторсічовська фреза зовсім не годна, чи на щось вона здатна. Пробуємо. Так, коліщапи треба зняти, це можна забути.
Ховать ховає, але не перебиває.
І тиша. Пішли подивимося, що нафрезерував. Що хотів показати. Отут пройшов я. Паличку викинув, я десь була тут. Щось знайду зараз ось. Отут пройшов двічі. Ось. Оце воно. Оце двічі. А це пройшов раз. Сантиметра на 3 довше. Від краю я взагалі думав, ще з метр залишить. <laughs> Виявилося, що не вистачає поля, щоб посіяти огурчики. Ось. Так, як ви бачите, заховало, там ще разочок поїдемо.
Побачимо. Оце тут лежала кучка, де ґрунт вологий, а це ґрунт. Польова вологість є, невисока, але є. Ну, не така, щоб можна сказати, що сьогодні посіяв, завтра зійшло. Всі поїдемо зараз на ту латочку теж дофрезеруємо і все. Хочу сказати, що яка непогана фреза. <laughs> А виявляється, завод, виробник не дарма писав: точіть ножі, буде вам щастя. Ото тобі все. Так що точені ножі, як не є поточені, але все ж таки поточені. Заховали усе ж на світі. Так що раз на рік, якщо багато роботи, треба точити ножики. Тоді буде набагато легше. Вона провалюється, фреза, на той світ. І з тупими ножами, я думаю, щоб, ну, з тими, хоча подивишся так на них, то ще й нормальні. Ладно, поїхали на другий бік.
Так, а це, власне кажучи, і все. Перебило гарно, підсохне. Якщо <laughs> можливо дощ, чому я маю сумніви, думав, що порізав палець. Пройде. Так я може, як бур'ян піде, можливо, ще профрезую, тому що це в нас третя декада квітня. Ще рано, скажімо так, висаджувати квасолю. Почекаємо трішки з тиждень. Так, можливо, якісь будуть опади. Перефрезерую, більш-більше розоб'ється. Краще бур'ян зайде. Так, друзі, ну дивіться. Оце сухий такий ґрунт, пересушений повністю. Нічого не зробиш, яке є, таке є. Все, на все добре, бувайте здорові. Як ви бачите, фреза моторсічовська перебиває перегній. Там солома не солома, але перебила, сховала. Я вважаю, це досить таки непогано. Не завжди виходить зорати, тим паче, що після орання треба, якщо мотоблок такий, як у мене, то треба Після такого мотоблока, як у мене, все одно треба або ж <laughs> вручну, після оранки моїм плужком, або вручну боронувати, або фрезою заходить. Ну, фрезою по ораному це буде щось страшне. Відповідно, нічого не зробиш, як є, так і є. На все добре, будемо бачитися. Рушаю.